Сьогодні закінчила курс перукаря універсала. Аліса, я дуже вдячна вам за навчання, за терпіння. Ви багато нас навчили, ви нас вдохновили. Завдяки вам хочеться продовжувати розвиватися, стати кращим майстром і хочеться повернутися ще до вас на підвищення кваліфікації. Дякуємо вам щиро. Ми ще з вами побачимось.
Аліса, ну, щиро хочу подякувати за те, що ми тут здобули нові знання, з якими ви на- з нами поділилися. Я хочу відмітити, що ви дуже доступно е, все подаєте. Також е, дякую вам за терпіння, за розуміння, підхід до кожного. Е, Ваші лекції були не тільки цікавими, а ще й е, гарними, тому що ми тут всі преобразилися. Ще мені дуже шкода з вами всіма розлучатися, з дівчатами, з Алісою, але я маю надію, що ми ще зустрінемось. А вам, Аліса, хочу побажати міцного здоров'я, гарних учнів і терпіння. Дякую.
Рекомендую курси «Перукар-універсал», викладач Аліса Філімонова, кандидат наук. Все дуже сподобалося, записуйтеся, не пожалкуєте.
Записуйтесь, не пожалкуєте. Самі найкращі курси і найкращий викладач.